Голосували, і тоді вже, ну.
Задекларували перед людьми, що ви хочете компромісів і нормально вирішити проблему незаконних забудов навколо озера, і йдете в обхід активістів, громадськості і робите свою
Ну і, са- і, ну, і,
Ще раз, ви...
справу.
ну і сам міський голова заявляє, що є будинок, але повинно бути і корти.
І це ми всі добре розуміємо.
І на виконкомі вони підтримують дане питання. Хоча він, хоча він виступає.
Корти це добре, але є будинок величезний, який незрозуміло як побудований.
Хоча він виступає категорично проти забудови міського озера, цим самим бере і, ну, можна сказати, в законі якраз одну з тих забудов, які є скандальними якраз навколо міського озера. Тому я не розумію ні політики мера, ні виконкому.
Тобто виходить, що у нас е, Ковальчук сліпий, глухий, ми його ставимо в нерівні умови, а другим даємо план детального планування.
Так.
Перепрошую. Дана документація.
Той, хто йде на компроміс, той ідіот.
Давайте говоримо про факти. Була розроблена ще рік тому назад. Земельна ділянка знаходиться в користуванні. Забудівника зобов'язали через те, що він там придбав у свої певні об'єкти нерухомості, збудувати корти. Об'єкт стоїть. Чому ви бачите то, що ми якісь мої наміри непрозоро щось зробити або щось не зробити? Я вас запевняю, що по, по розробці комплексу навколо озера, детального плану території, це зовсім не, не конфліктують ці два проекти.
Ви нас не чуєте.
Я врахую всі ваші побажання і результати роботи комісії.
Конфліктує, тому що ця дана забудова також є в переліку одних з тих, які є скандальними навколо міського озера. Ну.
Там існуючих дванадцять поверхів стоїть.
Ну, тому ви самі знаєте, що і багато перевірок було, і зараз безпосередній час С Б У займається даним, даною будівлею. Тому ми не розуміємо, чому ви не можете спочатку детальний план території розробити.
Ми пропонуємо зняти це, тому що виходить, що ви просто е, нівелюєте роботу контрольної комісії. Громадськість, яка погодилася вирішити ті проблеми, які залишилися від минулої влади, якщо ви так говорите, що ви ні в чому не винні, то, відповідно, ви якось йдіть також на зустріч громадськості, бо ви зараз займаєтеся подвійною грою. Ми розуміємо, що означає ось цей Д П Т. Ви можете це називати дуже різними словами, як державний службовець, правильно говорити. Але ми, як громада, розуміємо, що це є легалізація цієї забудови. І так зараз кожен забудівник може це зробити, і ця комісія в кінцевому результаті не буде мати чим взагалі займатися і давати будь-які пропозиції. Вже не буде на основі чого це робити, розумієте? Якщо є озеро, якщо навколо озера є території, є забудови, робіть комплексний детальний план території. Це і нормально. Детальний план території насправді мав би розроблятися на конкретні райони, мікрорайони, а не там собі, де хоче тільки забудівник.
Нема там, де хоче забудівник. І жодним чином я один раз бу...
Хто хоче цього Д П Т? Ви чи забудівник?
до нас звернувся забудівник, відповідно моїх бажань тут немає.
Ну правильно, хто хоче цей Д П Т?
Але я знаю, що будуть чудові корти, я маю протокольне доручення.
Звичайно.